То вони отримали відповідь.
Власность Ринина, она ж оттуда берет.
Ну да, ну вона власність питала не тільки за свою, боже, куди ж я його діла? Зараз, зараз.
Всех, короче.
Да, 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 да. Ні, я так, я так не повторю. Там уже нема Луганської області, там є Євродонбас. З дві тисячі одинадцятого года.
Как это?
Рішенням, р- да.
Рішенням і чим є рішенням?
Депутатів.
Л- Л- Луганська?
Да.
В общем, сли- слишком слишком все делают от народа, а потом поставят перед фактом. А мы, опричники, мы будем э, их обслуживать.
Ще є, да?
Да. Хлопцев выбьют, выбьют всех хлопцев.
Да, да,
Подрастет новое поколение, оно мириться не будет, опять кровь будет. Понимаете, надо сейчас что-то делать, пока у них власть слабая, надо нам что-то делать, надо организовываться, гуртоваться и, и
Вони тут колись
Слухайте, я, я зараз, наверное, не дуже надо.
надо тысяч десять хотя бы, двадцать тысяч собраться.
Хай це буде озвучено, мені це дуже важливо. Куди ж я цей листочок, цей копію, невже я його...
Если бы суспільство
У Львівській області люди задали запит, а тут нема про те, що таємниця. Бачите, від якого числа? В єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців записів не знайдено. Е, значить, е, цей військкомат Личаківсько-Шевченківсько-Залізничний об'єднаний районний військовий комісаріат Львова. Ну, тобто, коли е, реформування Збройних сил прийшло, що скорочували військкомати, об'єднали три райони в один. От, і потреби нема такої, але й навіть і того й нема, значить, даних. Ну тут не пишеться, що це, е, господі, мені треба обов'язково зараз, я ж це заради цього йшла же що сюди, щоб вам сказати, що це все відповіді нам приходять просто смішно.
Заведение про эти громады.
Таємність, так, вимушена зараз, якщо наберу, то хай це озвучиться.
Да, люди У нас
Алло, Ін, що срочно, я не можу передати.
Очень срочное, значит, а ну, э, э, очень срочное, подожди секундочку, э, потримайте. Значить, я зараз знаходжусь на Майдані і оприлюднюю для людей е, інформацію щодо Міністерства оборони там і всього. Зараз, хвилиночку.
Катя!
Надя!
Катя!
Підійдіть на Значить, дуже важлива інформація. Е, а ти зараз перед, перед комп'ютером?
Ні, у мене інтернету немає, Інна, вже третій день.
А е, тоді я зараз включила гучну, е, гучномовець зараз на телефоні, тебе записують. Е, значить, мене цікавить питання і людей цікавить щодо рішення е, про створення Євродонбасу. Поясни, будь ласка, які запити дала, що цікавилась і яка відповідь? Зараз одну хвилинку, підожди, підожди, підожди хвилиночку, підожди хвилиночку, хвилиночку.
Я дала за е, е, про те, що е, таким документом, перед- який називається «Передаточний баланс», на тринадцяте нуль сьоме дев'яносто шостого року е, передано м, власність е, державну загальнонародну в територіальну громаду міста Сєвєродонецька. Але мені була і інша відповідь, не те, що я запитувала. Мені надали відповідь про спільну власність територіальних громад Луганської області і рішення міської ради від е, дві тисячі одинадцятого року, в якому написано, що передали е, в спільну власність, ой, верніше, спільну власність територіальної громади в розпорядження Луганської обласної ради. Це перший пункт був. А другий, третій пункт якраз був про утворення оціє, оцього е, е, об'єднання, як воно називається, Євро, е, як ти сказала, Єврорегіон з назвою Донбас з двох областей, з територіальних громад Луганської області і Ростовської області Р С Ф С Р.
Донбас.
Третій пункт був про те, що, значить, е, розробити статут цього ре- єврорегіону Донбас і е, передбачити е, фінансування в міському бюджеті.
Разом. Об'єднання.
Тобто це е, єврорегіон, він створений ще дві тисячі одинадцятого року, ну це в злочинному просторі, тобто в законному просторі конституційного такого немає. Тобто це наше з вами е, упущення, що ми нікого не пильнуємо, ми нічого не перевіряємо, ми не знаємо свої права і обов'язки, не знаємо. Ми не знаємо, що національне багатство оформлюється на всіх громадян, а не керується олігархами чи чиновниками на їх розсуд, що кому віддати і що для кого використовувати. Тобто це ми за двадцять три роки породили оце все, що живе е, е, вільним від нас життям і вже дійшло до сатанізму. Розумієте? А це, це вже я не можу ніяк пояснити, це вже навіть не злочин, це сатанізм якийсь. І війна теж саме.
Так, добре, добре. Е, Далі тримаємось на зв'язку. Люди питають, що, що робити далі після того, як буде отримана інформація щодо нез- незареєстрованих е, військових комісаріатів. І якщо можна, Рима Миколаївна, попрацюйте над цим і дайте нам, будь ласка, що нам робити далі.
Добре, добре, дякую. Знаєш?
Все.
Это за какое число это по документам?